От таке у нас диво. Літають пелікани над містом. Клас, крутяться. Так здорово. Дуже велика зграя пеліканів.
Пеликаны над городом.
Розовий пелікан, краснокнижний.
Дивина дивна. Красиво. Це тільки що обстріл був, вже гаубиці поливали центр. А вони літають. Гарненько.
Отак, прямо над храмом, дивіться, літають. Над собором Святодухівським літають пелікани.
Ну, давайте сейчас
Клас.
Я такого не видела никогда в жизни.
Ну, половину, ну, это самое.
От одинокий пелікан прилітає прямо над храмом.
Чтобы дать для людей, которые нуждаются.
Дивіться, як прикольний, а?
Как не могу? Ты будешь болеть и ждать, тебе надо
Клас, одинокий прилітає.
Это деньги, которые
Заки.
Не это которые дать на это дело.
я должен э,
Это вам документ, что человек болен.
Клас.
Документы не нужно, просто ну, как бы есть сумма, которая мне нужна.
Отдать человеку, который
Він відбився від зграї, сам пролетів тільки що, зробив три круга над, над куполом і полетів далі.
Леонид,
Тебе необходимо.